Розі. Вона більш компетентна в цьому.
Ну, звісно ж таки, як ви працюєте, Роза, з активістом, розкажіть, будь ласка.
Ну і щодо активістів, взагалі розміщуємо оголошення на різних сайтах.
Зачекайте, ось секунду.
Да.
Активісти – це ті люди, волонтери, знову ж таки, які можуть допомагати вам у справах.
Так.
Це мають бути юристи, я так розумію.
Так. Не зовсім так, тому що це можуть бути і інші професії. Головне для нас це відповідальність і ініціативність. Якщо людина ініціативна, проявляє свою ініціативу, хоче змінити Україну на краще, то для нас не важливо, чи вона лікар, чи вона там ще хтось. От, і відповідальність. Якщо вона відповідально ставиться до своєї роботи, то для нас це дуже важливо. Ми розміщуємо оголошення на різних сайтах, вони надсилають нам свої резюме, потім я запрошую їх на співбесіду, проводжу цю співбесіду, говорю з людиною. От, деякі кажуть, що от у нас немає засобів відеофіксації, але насправді це не проблема, тому що в нас є свої. Якщо в них є свої засоби для відеофіксації, це вітається, це дуже добре. А, от, і головним для них є те, що вони е, практикуються, вони набувають нові знання, поглиблюють свої старі знання. Е, є дуже широкий спектр можливостей, в який вони можуть себе дуже проявити, не тільки е, фіксуючи судові засідання, але й е, беручи участь в різних спецпроектах, які в нас є.
Якщо так у цифрах, багато людей звертаються до вас, чи багато ви знаходите людей, які готові стати активістами, волонтерами саме у цих справах?
Ну, людей немало, тому що е, взагалі відкритий суд є досить новим е, проектом таким. Звертається багато людей, оскільки е, для, для них є важливим саме практика в юридичній сфері. Багато хто, е, коли проходив практику ще на другому, першому курсі е, в судах, то вони фактично проводили свій час там е, в архіві або щось таке. Тобто такої практики, як такої, не було.
А тут же реальна справа.
А тут в них є величезна можливість проявити себе, поспілкуватися з суддями, сторонами, беручи в них коментарі різні, навіть так. Тобто досить великі можливості, і їх це цікавить.
Про резонансні ситуації.